Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні 5 червня, а це означає, що сьогодні Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Довкілля – це природний капітал, без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього роду. Нам слід із вами пам'ятати, що землю треба захищати. Як ви вважаєте, від чого залежить чисте довкілля та від чого ж воно страждає? А страждає воно саме через забруднення заводів, залишків різноманітного сміття не тільки на землі, а і у водоймах. Природа занадто потерпає від рук людини, тому ми маємо її берегти, адже наш світ дивний, живий та надзвичайно чарівний. В очі дивиться нове покоління. Час спинитись хоча б на хвилинку і замислитись, як в цім жахітті будуть жити нащадки людини. Нам не можна так більше жити. Нам треба щось з цим робити. А що сьогодні можна зробити, аби покращити стан нашої планети? Прибирати після себе та сортувати сміття, саджати дерева, не користуватись пральними порошками, що містять хімічні засоби, тільки натуральними, вимикати за собою непотрібне світло, користуватись енергозберігаючими лампами тощо. Тому давайте разом з вами любити та берегти нашу природу. І пам'ятайте, що неможливого не існує, тому довкілля в наших руках.